Бажаю міцного. Оце бачите, Донеччина, Дніпропетровщина. Отакі річки, засплави. Кажеться, ну оце тут хер ти пролізеш. Доповідаю голосом. Підари, блядь, у О З К, вплав, по одному лізуть, блядь. Більшість здохне, але й пролазять. І впівіха заліта, буває, не взривається. Це ж бачите, яка місцевість тут. Оце така війна. Тут тільки повний тотальний контроль з неба, коли погодні умови дозволяють, <coughs> дозволяють, <coughs> є достатня кількість бортів, тоді все виходить ок добре. Якщо погодні умови не дозволяють тримати борти в повітрі, тоді починається масовий рух, блін, маленькими групами десь там пролазять. Тоді в дію вступають артилерія, міномети, рота вогневої підтримки. Все те, що в, ну, ближній радіус працює. Отаке. Такі ж це місцевість така характерна. Донецька і Дніпропетровська область. І все одно лізуть, пролазять. Так що зараз війна така, що потрібна, потреба великої кількості у очах, у розвідки тактичного, оперативного, стратегічного рівня. Але золотий Мавік по передньому краю, він є, був, і я чую, що ще буде сто років. Найкращий засіб для ураження. А був такий міністр очкастий петух Резніков, за ним Умєров і ще Шмига. Каже, так це ж свадебний дрон. Да, блядь, з такими міністрами оборони, блядь, війну виграєш. Взагалі, кадрова політика Голобородька, от е, можна мені казати все, що завгодно, але за сім років того, як сімдесят три відсотки із прибувших на голосування тринадцять цілих шість десятих мільйонів обрали його на найвищу державну посаду, то жодного кадрового призначення, жодного кадрового призначення нема. Не правоохоронний орган, не виконавчої влади орган, нікуди, ні в Збройні сили, тільки все на гірше. Тільки все на гірше. Нахіра так робить, блін, ну от зовсім непонятно, да? Є багато людей, і в тому числі генералітет з бойовим досвідом, яких розтикали по резервним батальйонам, по всьому, куди угодно, да? Того ж самого Купола, тих самих Кривоносів і всіх остальних. Для чого? З якою метою це робиться? А призначати під час такої страшної війни міністром оборони людину крадівничу некомпетентну, послами вор'йо, да, некомпетенція, така як Маркарова, потім Стефанішина, яка там по уші в криміналі і в корупції. Це, мабуть, веде нас до перемоги.
Я можу, ну, все, що завгодно говорити, а ви все, що завгодно розуміти, але скажу лише так. Війну ми можемо і здатні виграти, і у нас все для цього є. Але із нинішнім керувальником, цим Голобородьком, да, який ра- роль грає, а не виступає, потрібно